Українці постійно скаржаться на високий рівень корупції у нашій державі. Що потрібно робити, аби позбутися хабарництва? Та чи дають черкасці хабарі?
Ні, хабарів я ніколи не давав, в гуртожитку хабарів не давав, е, в університеті медичним працівникам теж не давав. Я чесна людина.
Як гадаєте, як можна зменшити рівень хабарництва в Україні?
Ну, говорять зараз, що вихід – це підвищення заробітної плати в першу чергу, ну і е, встановлення серйозної відповідальності за хабарництво. Е, то таким чином люди будуть, по-перше, боятися втратити високооплачувану роботу, ну а по-друге, боятимуться відповідальності.
Пора.
Звісно, давали. Ти ж, дочко, жила де при Союзі, без, в Союзі без хабара не можна було нічого робити. Да. <laughs> Так що що ж тут?
А за що і кому саме?
О, хіба тут помниш за що, за багато що ти, дочко. Або й внучка.
А зараз усе змінилося?
Ні, та ще, ще поганше, да, ще більше.
Ще більше беруть, да?
Раніше в больницю підеш, так це так, а зараз треба в карман ложити, говориться, і тисячі більше. Так що
А що треба робити, щоб в Україні зменшився рівень хабарництва?
треба вішати.
Всіх подряд.
<laughs> Да, вішать або стріляти, тоді щось буде. А так не буде нічого.
Без хабарів зараз люди не живуть.
А як зробити так, щоб зменшився якось рівень хабарництва у нас?
Е, Привлікати і тих, що дають, і тих, що беруть.
Ніколи не давали хабарів?
Нет.
Кажуть люди, що без хабара не прожити. Як вам вдається?
И, и, и не брал, и не беру. Ну, посредством живем.
Вам чесні люди, мабуть, траплялися.
Я просто не решал проблемы таким образом.
Врачам, ну, не хабара, а так, от души благодарность. Чисто на, со- на собственное, так сказать, усмотрение.
Так, як ви вважаєте?
Больше никому, чиновникам не давал, ни разу.
І всі справи вирішувались по закону?
Да.
Скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, як е, треба робити, щоб в Україні зменшився рівень хабарництва?
Сажать нужно больше. Реально сажать. А то, что нас как, по телевизору показывают, ловят многих, они посадили пока ни одного, насколько я знаю. Один Зварыч сидит только, и все, больше никого.
Нет, я вообще девушка в декрете, поэтому <laughs> уже шестой год. Поэтому с этим я не связана однозначно.
Багато хто пов'язує хабарі з медициною. Якщо у вас є дітки, мабуть, доводилось до медичних закладів звертатися, вам виходило без хабарів це вирішувати?
Ну, <laughs> через раз, скажем честно. Через раз. Бывает такое, что за справки надо платить. В нашем государстве, я так понимаю, не особо дают деньги на, господи, на бумагу, наверное, и на все остальное. Поэтому приходится платить даже за справки.